Всім привіт! Мене звати Мирослава і я рада вас бачити на своєму каналі. Це вже третій в'язовлог на цьому каналі. Якщо вам подобається така рубрика, то обов'язково напишіть в коментарях. Ми з мамою будемо продовжувати вам знімати відео в такому форматі. Ми почали знімати в'язовлог саме завдяки тому, що беремо участь в спільному проєкті, організатором якого є пані Олена, в'яжемо українською. І цей тиждень називався «Визволення спиць, гачків», всього визволення, тобто закінчення всіх проєктів, які були до того, дов'язування різних іграшок, різних робіт. Але також це відео ми вирішили поєднати з іншим проєктом, в якому ми також беремо участь. Це «З весною душі», організатор пані Валентина, тому що сьогоднішні іграшки також будуть такої весняної тематики, і це відео буде чудово підходити як відеозвіт. А іграшки я вам покажу, які були саме зв'язані в марафоні ВЕЛИКОДНІЙ МІНІ КРАШАНКОВИЙ. Я в попередніх в'язовлогах, а також в відео згадувала вже про цей марафон, і сьогодні ми переглянемо результати. Звичайно, якщо вам подобаються мої відео, якщо вам подобається те, як я показую, ділюсь маминою творчістю, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані, тому що це надзвичайно мотивує мене створювати новий контент, маму в'язати нові іграшки і ділитися з вами. Звичайно, також пишіть коментарі, тому що мама дуже любить на них відповідати, я також. Це дає нам певний фідбек, це дає нам певний відгук. І так ми можемо покращуватися, також розуміти, чи вам подобається відео, чи ні. Ну і ставте вподобайки.
На початок тижня ось це вже було зв'язано. Це частинки від страуса, від одної пташки, а також таке яйце і пару деталей від інших пташок. Потім мама вирішила уже зв'язати перші етапи, бо вони вже виставили, а потім дов'язати усі пташки протягом тижня. Давайте детально розглянемо результати цього тижня, і ми нав'язали. Ось таке яйце, в якому живе страус Емма. Бачимо, наскільки класно підібрані кольори, як на мене. Також в неї по майстер-класу повинні бути наклеєні ще війки, але мама не мала, тому не клеїла. Але якщо можна придивитися, то саме на цих зелених очках видно такі малесенькі війки. І, до речі, це яйце трошки йде більше по розміру від інших.
Наступна пташечка – це пташечка Violet. В загальному її в природі не існує, майстриня сама придумала таку пташку, але, як на мене, вона виглядає дуже цікаво і гармонійно, такою весняною, весняною. Яйце має таку делікатну вишивку, як можна помітити, а також таку квіточку. Мама придумала, щоб саме використати цю квіточку також і в якості гудзика, тобто додатково не пришивати. І, як на мене, це дуже класна ідея. І ще пташечка Violet – це одна пташечка з усіх, яка має ще таке гніздечко. Наступна пташечка – це пташеня вивільги. І це пташеня існує в природі. Це дуже цікава пташка, і я раджу вам, наприклад, зайти в інтернет і також подивитися, яка вона виглядає в житті. Можливо, ви також її побачите, адже в Україні вона проживає. Але ця пташечка не любить багато літати, зазвичай це від одного деревця до другої, тобто малесенькі дистанції. Якщо замітити, як саме мама зв'язала цю вивільгу, то бачимо, що дала саме на яйце гудзик сердечко, що виглядає доволі миленько. Наступна пташечка – це ластівка Лейла. Пташенятко є без яйця, інші яйця мама не встигла зв'язати, тому наступні, як і ця ластівка, так само і інші пташки будуть без яйця. Тому що вирішила спочатку зв'язати саме пташок, адже щоб вам показати. А яйця ще марафон триває, тому мама ще дов'яже. Тому що ми хочемо мати саме таку цілу повну колекцію. Саме для марафону це не є обов'язково, але, як я вже казала, типу, ми дуже хочемо. Ластівка, щось цікавого, має дуже красивий капелюшок. Просто гляньте. Наступна пташечка – це папуга Роккі. В майстер-класі було два варіанти папуги: або синю зв'язати з в'язаними крилами, або зелену з вишитими. В нас поки що один варіант, і це саме така синя папуга. Цікавенька, дуже багато має малесеньких деталь. В принципі, як і кожна тут пташечка, виглядає так, що дуже-дуже делікатна робота. Можливо, мама ще зв'яже і зелену папугу з вишитими крилами. Подивимось.
Наступна пташечка – це така ціпонька. В майстер-класі вона була в темних кольорах і виглядала дуже сильно агресивно. Ось я вам вставляю фотографію. А ми вирішили саме дати світлі кольори і бачимо, наскільки вона так трішки подобрішала. Вона не зовсім виглядає доброю, але така менш агресивна. Мені така більше подобається, але думаю, тут з кольорами можна завжди експериментувати і можна побачити, наскільки відрізняється іграшка, просто змінивши кольори. Наступненьке в нас каченятко. Це остання іграшка з марафону, вона має таку шапочку і такий бантик. Ми вирішили підібрати сині кольори, що вони дуже гарно виглядають саме з білим таким, з бежевим основою. Тому ось таке малесеньке каченятко. В майстер-класі каченя було рожеве, але ми вирішили, як я вже повторюсь, давати такі більш нейтральні відтінки, більш до природнього. Обов'язково поділіться в коментарях, яка саме іграшка вам подобається найбільше.
Це було ось це в цьому в'язовлозі. Цей тиждень вийшов дуже продуктивний, ми маємо дуже багато класних нових іграшок, таку цілу колекцію красиву. Обов'язково заходіть в опис під відео, я там додала всіх учасників цих проєктів, також авторів ем ка Пташок. Ставте вподобайки на це відео, переглядайте попередні і також пишіть коментарі. Ми будемо з мамою дуже раді вам відписувати, відповідати. Ну і підписуйтесь на канал. Всіх люблю, цілую, обнімаю. Я та моя мама Оксана. Па-па!